Доброго дня, любі малята! Здавна в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні, відомі далеко за межами України. Гончарне ремесло найчастіше було спадковим заняттям. До виготовлення виробів залучалися всі члени родини. Чоловіки виконували найскладніше, працювали за кругом, обпалювали вироби. Жінки і діти замішували глину, розписували посуд. Пропоную сьогодні насолодитися красою українського глиняного посуду. Серед різноманіття глиняного посуду особливу увагу звертає на себе глиняний глечик. Він використовується для виготовлення та зберігання рідких продуктів харчування – молока, ряжанки, сироватки, квасу, меду, узвару, компоту, води, соку. Місткість глиняного глечика залежить від його висоти та ширини боків. Куманці є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Якщо раніше їх використовували для зберігання і подання на стіл напоїв, то у теперішній час це переважно декоративна оздоба інтер'єру. Відокремлюються куманці у формі кілець з вигнутою ручкою, носиком та ніжкою-підставкою. Кухоль – це товстостінна глиняна посудина з ручкою. Традиційно використовувався для зберігання та вживання молока, меду та пива. Сьогодні використовується для подачі чаю, кави, узвару, а також для зберігання сипких продуктів, круп, борошна та цукру. Гусятниця – це велика каструля з кришкою для приготування м'яса. Гусятниця ідеальна для трьох операцій – запікання, томлення та варіння страв. У ній можна готувати м'ясо птиці, кролика, просто запікати шматки м'яса. Завдяки товстому дну та стінкам у цьому посуді не пригорає їжа.
Тарілка – це предмет столового посуду круглої форми з плоским дном і піднятими краями. Глиняні тарілки частіше використовують для прикрашання інтер'єру. Такі тарілки називаються декоративними тарілками. Миска чи не найстаріший посуд. Здавна люди використовували величезну кількість мисок різноманітних розмірів та форм для зберігання та подання їжі на стіл. Горщики-двійнята – унікальний витвір народного гончарного мистецтва. Це два невеликі горнята, з'єднані між собою ручкою у формі кільця. Вони непридатні для приготування страв. У них носили обід на поле під час польових робіт. В один горщик насипали рідку страву – борщ, а в інший – кашу або вареники. У горщику варили супи або каші, запікали овочі та кип'ятили воду. Це пічні горщики, і вони постійно були в сажі. Інші горщики мають більш охайний вигляд. В них їжа подавалась до столу, і вони були прикрашені чудовими візерунками. Ну що ж, любі малята, глиняний посуд віддає свої цілющі якості продуктам, тому в наш час споживання їжі з такого посуду стає більш приємним і корисним. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!